Важливість роботи української залізниці в умовах сьогодення важко переоцінити. Це не лише безперервне перевезення цінних вантажів, а й евакуація громадян з небезпечних зон. З початку повномасштабної агресії у західні регіони потягом переправили понад чотири мільйони людей. З них сто шістнадцять тисяч відправилися саме зі станції Кривий Ріг – Головний. Безкоштовна евакуація відбувається і донині. Зробити це можна потягом номер сто двадцять з сполученням Запоріжжя-Львів. Він курсує щодня, не припиняє свій рух й інші звичайні приміські поїзди та поїзди далекого прямування.
Курсує приміський транспорт, приміські поїзди. Це Дніпро, Нікополь, П'ятихатки, Апостолове, Чертомлик, Тимкове, Кривий Ріг, Інгулець, Сортувальний, Тимкове.
Залізничний перевезник підготувався до роботи взимку та до можливих блекаутів. На дев'яноста шести вокзалах України вже відкрилися пункти незламності. Один такий відчинив свої двері на станції Кривий Ріг Головний ще у жовтні.
Підключають мобільний телефон, набирається код, і ячейка зачиняється. І все. І людина може спокійно йти відпочивати.
В очікуванні свого потягу до Олександрії до пункту незламності на вокзалі завітав пан Павло. Аби батарея його смартфону не сіла під час поїздки, чоловік підзарядив її у спеціально відведеному для цього місці.
Дуже зручно у разі, якщо телефон сідає, буває, або нема зарядного пристрою, щоб зарядити його. Пані працівники, вони дуже ввічливі, можуть допомогти, якщо щось не знаєш, або по місту, або так.
У цьому пункті незламності усього вдосталь на різні випадки життя: продовольство, медикаменти, альтернативні джерела електроенергії, система зв'язку Starlink тощо. Усе це безкоштовно для відвідувачів.
На час блекауту ми забезпечені дизель-генератором, забезпечені дизпаливом, забезпечені буржуйками, дровами, вугіллям, ковдрами, посудом, термопоти, вода технічна, вода питна, все у нас є.
Пункт незламності, як і увесь вокзал, працює цілодобово. Втім, під час комендантської години всередині можуть знаходитися пасажири з квитками у охайному вигляді та тверезому стані. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.